Рішення іменем України дев'ятнадцятого другого дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Львів, Франківський районний суд міста Львова у складі головуючого судді Величка, з участю секретаря судового засідання Венгринюк, позивача Бойчук, представника позивача Магарського, представника відповідача Кутковської, призначив порядку спрощеного позовного провадження адміністративної справи за позовною заявою Бойчук Ніни Сергіївни до поліцейського управління патрульної поліції Львівської області, старшого сержанта поліції Цивінського Владислава Андрійовича, управління патрульної поліції Львівської області про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення серії ен а номер двадцять чотири двадцять два сімсот тридцять чотири від вісімнадцятого шостого дві тисячі двадцять четвертого року встановив. Позивач звернувся до суду з адміністративним позовом про складання постанови поліцейського першого взводу четвертої роти четвертого батальйону мірно притягнуто до адміністративної відповідальності за нібито здійснення п'ятнадцятого п'ятого двадцять четвертого року руху на велосипеді по тротуару. Вважає, що жодних доказів її вини у вчиненому правопорушенні немає, натомість п'ятнадцятого п'ятого двадцять четвертого року між нею та невідомими особами у формі поліції виник конфлікт, внаслідок чого стало її звернення в Д Б Р з приводу вчинення кримінального правопорушення працівниками поліції. У зв'язку з неможливістю забезпечити її захисника, як стверджує позивач, працівники поліції без складання протоколу про адміністративне правопорушення та збирання інших доказів відклали розгляд справи. двадцять п'ятого шостого двадцять четвертого року позивач отримала від органу поліції копію оскарженої постанови, яка не ґрунтується на доказах вини позивача, є необґрунтованою і протиправною. З урахуванням наведеного просить скасувати постанову про накладення на неї адміністративного стягнення серії ен а номер двадцять чотири двадцять два сімсот тридцять чотири від вісімнадцятого шостого двадцять четвертого року та закрити справу про адміністративне правопорушення. Ухвала судді Франківського районного суду міста Львова від двадцять п'ятого сьомого двадцять четвертого року позовну заяву Бойчук залишено без руху, надано позивачу час на усунення недоліків позовної заяви. Після усунення таких недоліків ухвали судді Франківського районного суду міста Львова від дванадцятого дев'ятого двадцять четвертого року прийнято позовну заяву до розгляду та відкрито адміністративним позовом. Представником відповідача управління патрульної поліції Львівської області Д П П сьомого десятого двадцять четвертого року на адресу суду з приводу відзиву на позовну заяву, який зареєстровано в суді восьмого десятого двадцять четвертого року. За змістом відзиву відповідач заперечує щодо позову, вважає його необґрунтованим. Свої заперечення представник відповідача обґрунтовує тим, що працівники управління патрульної поліції Львівської області, а саме старший лейтенант поліції Садига, старший лейтенант поліції Малиш, старший сержант поліції Цивінський, здійснюючи виконання своїх функцій у складі велопатруля п'ятнадцятого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року виявили, що по вулиці Володимира Великого, двадцять чотири А у місті Львові близько дев'ятнадцятої тридцять п'ять велосипедистка порушує правила дорожнього руху, здійснюючи рух по тротуару на велосипеді. У зв'язку з цим старший сержант поліції Цивінський подав правопорушнику жестом руки сигнал про зупинку, після чого представився і повідомив причину зупинки. Велосипедист повідомила, що вона рухається по тротуару, бо велосипедна доріжка відсутня, а рухатися поруч з автомобілями вона боїться. При цьому наголосила, що здійснює рух з малою швидкістю. На це працівникам поліції було роз'яснено, що пункт шість шість В П Д Р України забороняє рух на велосипеді по тротуару і пішохідних доріжках незалежно від швидкості. Після цього поліцейським Цивінським було висунуто законну вимогу до велосипедиста пред'явити свої документи, оскільки на той час були наявні всі підстави вважати, що нею вчинено адміністративне правопорушення. Однак велосипедист жодних документів на підтвердження її особи не надала, назвати повністю своє прізвище, ім'я по батькові відмовилася, що не давало можливості належно ідентифікувати особу. А тому велосипедиста було попереджено про можливість здійснення адміністративного затримання для встановлення особи, незважаючи на що велосипедист надалі не погоджувався назвати свої анкетні дані. У зв'язку з цим працівникам поліції було здійснено адміністративне затримання велосипедиста, доставлено її в ЛРУП номер два ГУНП Львівської області. По факту затримання здійснюється досудове розслідування органами Д Б Р України за зверненням Бойчук. Розгляд справи про адміністративне правопорушення здійснювався працівникам поліції за місцем знаходження управління патрульної поліції Львівської області по вулиці Парфецького, дев'ятнадцять в місті Львові, куди Бойчук неодноразово запрошувалася після ідентифікації велосипедиста за відкритими даними мережі інтернет. На виклик органу поліції Бойчук не подала заяву про відкладення розгляду справи, а в подальшому на наступний виклик не з'явилася для розгляду. Відтак розгляд справи здійснювався за її відсутності.
з винесенням в порядку, визначеному чинним законодавством, постанови про притягнення Бойчук до адміністративної відповідальності за частиною другою статті сто двадцять сьомої КУпАП. З огляду на викладене, представник позивача зазначила про відсутність підстав для скасування оскаржуваної постанови. В судовому засіданні позивач та її представник заявлені позовні вимоги підтримали, при цьому зазначили, що доказів вчинення Бойчук інкримінованого їй адміністративного правопорушення немає. Розгляд справи про адміністративне правопорушення здійснювався працівниками поліції без складання протоколу про адміністративне правопорушення, водночас особа, яка затримувалася в адміністративному порядку, не була встановлена і причетність Бойчук до скоєння адміністративного правопорушення нічим не підтверджується. Також позивачем і її представником наголошено, що затримання особи відбувалося з порушенням вимог чинного законодавства без дода- без достатніх для цього підстав. А тому просили адміністративний позов задоволити. Представник відповідача управління патрульної поліції Львівської області Д П П у задоволенні позову просила відмовитись підстав, викладених у відзиві на позовну заяву, враховуючи, що докази вчинення Бойчук адміністративного правопорушення є належними, допустимими і достатніми для винесення постанови, яка позивачем оскаржується. Відповідач старший сержант поліції Цивінський судове засідання не з'явився, заяву клопотання на адресу суду не подавав, водночас листом заступника начальника управління патрульної поліції Львівської області Д П П Свєшнікова від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року повідомив суд про те, що поліцейський Цивінський перебуває у відрядженні в Івано-Франківській області та про надходження судової повістки його повідомлено. Правом на подання відзиву на позовну заяву відповідач Цивінський не скористався. Заслухавши доводи сторін, вивчивши матеріал справи та безпосередньо дослідивши представлені суду докази, суд встановив, що підстав для задоволення позову Бойчук немає. Так, судом з'ясовано, що постанова поліцейського першого взводу четвертої роти четвертого батальйону управління патрульної поліції Львівської області Цивінського серії ен а номер двадцять чотири двадцять два сімсот тридцять чотири від вісімнадцятого шостого двадцять четвертого року Бойчук притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною другою статті сто двадцять сім КУпАП із накладенням адміністративного стягнення у виді штрафу в розмірі триста сорок гривень. Згідно з частиною першою статті другої КАС України, завданням адміністративного судочинства є захист прав, свобод та інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб у сфері публічно-правових відносин від порушень з боку органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їхніх посадових і службових осіб, інших суб'єктів при здійсненні ними владних управлінських функцій на основі законодавства, в тому числі на виконання делегованих повноважень шляхом справедливого, неупередженого та своєчасного розгляду адміністративних справ. Предметом оскарження в даній справі є правомірність дій суб'єкта владних повноважень щодо встановлення адміністративного правопорушення, законність та обґрунтованість постанови, винесеної у справі про адміністративне правопорушення. Порядок дорожнього руху на території України відповідно до закону України про дорожній рух встановлюють правила дорожнього руху, які затверджені постановою Кабінету Міністрів України номер тринадцять нуль шість від десятого десятого дві тисячі першого року. Відповідно до пункту один один правил дорожнього руху, ці правила відповідно до закону України про дорожній рух встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України, інші нормативні акти, що стосуються особливостей дорожнього руху, перевезення спеціальних вантажів, експлуатації транспортних засобів окремих видів, рух на закритій території тощо, повинні ґрунтуватися на вимогах цих правил. Статтею чотирнадцятою Закону України про дорожній рух визначено, що учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно дотримуватись вимог цього закону, правил дорожнього руху та інших нормативних актів з питань безпеки дорожнього руху, створювати безпечні умови для дорожнього руху, не завдавати своїми діями або бездіяльністю шкоди підприємствам, установам, організаціям, громадянам, виконувати розпорядження органів державного нагляду та контролю щодо дотримання законодавства про дорожній рух. Згідно вищевказаної постанови, яка оскаржується позивачем, останню визнано винною в тому, що вона п'ятнадцятого п'ятого двадцять четвертого року о дев'ятнадцятій тридцять п'ять в місті Львові, по вулиці Володимира Великого, двадцять чотири А, керуючи велосипедом, здійснювала рух по тротуару, чим вчинила порушення пункту шість шість В П Д Р України. За змістом частини другої статті сто двадцять сьомої КУпАП адміністративна відповідальність настає за порушення правил дорожнього руху особами, які керують велосипедами, гужовим транспортом і погоничами тварин. Пунктом шість шість В правил дорожнього руху України, затверджених постановою Кабінету Міністрів України номер тринадцять нуль шість від десятого десятого дві тисячі першого року, визначено, що велосипедисту забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до семи років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Таким чином, положеннями чинного законодавства України чітко визначено категоричну заборону для велосипедистів здійснювати рух по тротуарах. При цьому така заборона не обумовлюється швидкістю руху велосипедиста, наявністю велосипедної інфраструктури в населеному пункті тощо. Позивач Бойчук заперечує факт вчинення нею адміністративного правопорушення, за яке її притягнуто до адміністративної відповідальності, при цьому доводи сторони позивача мотивуються відсутністю доказів такого порушення. Судом безпосередньо в судовому засіданні досліджувалися відеозаписи з нагрудних камер поліцейських, які представлені стороною відповідача разом з поданням відзиву на позовну заяву. Вбачається з дослідженого відеоматеріалу п'ятнадцятого п'ятого двадцять четвертого року о дев'ятнадцятій тридцять п'ять поліцейськими дійсно було виявлено факт здійснення велосипедистом жіночої статі руху на велосипеді по тротуару. Відеофайл два два шістдесят чотири Сі п'ять Ф чотириста дев'яносто вісімдесят чотири Д п'ять одинадцять І Ф Б Б п'ятдесят сім Д Д С С А двісті тридцять дев'ять С сімдесят вісім І М П чотири. У зв'язку з цим поліцейським було вжито заходів для зупинки велосипедиста та після представлення поліцейського роз'яснення їй те, що рух на велосипеді по тротуару заборонено. Велосипедист не заперечила факт руху по тротуару, зазначивши, що здійснювала такий на невеликій швидкості. У подальшому, згідно досліджених відеоматеріалів, велосипедисту працівником поліції було пред'явлено вимогу надати документ, який посвідчує особу. Натомість велосипедист вказала своє ім'я Ніна, при цьому своє прізвище та по батькові не зазначила. Відеофайл два два Б шістдесят шість вісімдесят один шістсот сімдесят вісімдесят чотири Д п'ять одинадцять І Ф Б С п'ятдесят шість двісті десять С двадцять два А три А триста тридцять сім М П чотири. Відповідно до пункту першого частини першої статті тридцять першої Закону України про національну поліцію, поліція може застосовувати превентивні заходи, зокрема перевірку документів особи. Згідно з пунктом два частини першої статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, в тому числі у випадку, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. З урахуванням наведених положень чинного законодавства поліцейських, які безпосередньо спостерігали факт вчинення велосипедистом порушення П Д Р України, що за своїм характером є адміністративним правопорушенням, були наявні законні підстави вимагати пред'явлення документів, які посвідчують особу порушника. Водночас дії велосипедиста, яка відмовлялася назвати своє прізвище та ім'я, а також у паперовому або електронному варіанті документів на підтвердження своєї особи перешкоджали, перешкоджали її ідентифікації, підлягає оцінці як спроба уникнення адміністративної відповідальності за вчинене, беручи до уваги, що справа про адміністративне правопорушення не може бути розглянута за відсутності відомостей про особу, яка його вчинила. Про дійсний намір велосипедиста уникнути адміністративної відповідальності свідчить і те, що працівникам поліції вимоги пред'явити документи, роз'яснення підстав для цього, наслідки відмови в їх наданні здійснювалися неодноразово. У свою чергу, тривалий період часу велосипедист заперечував свій обов'язок надати документи, стверджуючи, що вона не є особою, а є людиною, а також вимагаючи невідкладно пред'явити їй докази вчинення адміністративного правопорушення. З цього приводу суд звертає увагу позивача на те, що право поліцейського вимагати від особи пред'явити документи, які посвідчують її особу, не кореспондує обов'язок поліцейського надавати будь-які докази цій особі, оскільки докази досліджуються в межах розгляду справи про адміністративне правопорушення, однак якщо особа не пред'являє документи, то розгляд справи об'єктивно не може розпочатися, адже поліцейському особа порушника невідома. Так, відповідно до частини другої статті двісті сімдесят дев'ятої КУпАП, посадова особа, що розглядає справу, при розгляді справи зобов'язана оголосити, яка справа підлягає розгляду та хто притягається до адміністративної відповідальності. З наведеного слідує, що відсутність даних про особу, яка притягається до адміністративної відповідальності, унеможливлює початок розгляду справи про адміністративне правопорушення, а це, у свою чергу, вимагає від поліцейського вжиття заходів для встановлення особи порушника. Згідно з положенням частини першої статті двісті шістдесятої КУпАП, з метою встановлення особи допускається її адміністративне затримання. Відповідно до частини першої статті тридцять сьомої Закону України про національну поліцію, поліція уповноважена затримувати особу на підставах порядку та на строки, визначені Конституцією України, Кримінальним процесуальним кодексом України та Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також іншими законами України. Таким чином, затримання поліцейським особи з метою її встановлення належить до його повноважень. У даному випадку велосипедист неодноразово попереджалася про можливість здійснення адміністративного затримання для встановлення особи в разі непред'явлення документів, які її посвідчують. Як наслідок, в подальшому велосипедист була затримана з оформленням відповідного протоколу про адміністративне правопорушення серії А А номер дванадцять сімдесят два вісімдесят вісім від п'ятнадцятого п'ятого двадцять четвертого року. Згідно з дослідженням судом відеоматеріалів з нагрудних камер поліцейських, встановити особу велосипедиста під час адміністративного затримання не вдалося, оскільки до неї викликалася швидка медична допомога, бригада якої госпіталізувала затриману. Що стосується наполягань сторони позивача про допущення порушення під час затримання Бойчук та застосування до неї працівниками поліції фізичної сили, то суд звертає увагу на те, що оцінка таким фактам дається органами Д Б Р України, якими за фактом від відповідного звернення затриманої особи розпочато кримінальне провадження номер шістсот двадцять двадцять чотири сто сорок одинадцять двадцять нуль двадцять шістсот вісімдесят вісім двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять четвертого року за частиною першої статті триста шістдесят п'ятої К К України та номер чотириста двадцять двадцять чотири чотирнадцять двадцять нуль двадцять нуль двадцять нуль один вісімнадцять вісімнадцятого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року за частиною другої статті триста шістдесят п'ятої К К України. Однак слідчим у провадженні якого перебувають вказані кримінальні провадження, не надано дозволу на використання відеозаписів здійснення фізичного затримання велосипедиста поза межами кримінального провадження. Таким чином, відеозапис нагрудних камер поліцейських в цій частині не може бути досліджені в межах справи про оскарження постанови про накладення на позивача адміністративного стягнення. Більш того, врахуванню підлягає те, що сам факт затримання велосипедиста не впливає на правовідносини, які виникли у зв'язку з розглядом щодо неї справи про адміністративне правопорушення, адже адміністративне затримання відбулося п'ятнадцятого п'ятого двадцять четвертого року, а розгляд справи про адміністративне правопорушення з винесенням оскарженої постанови вісімнадцятого шостого двадцять четвертого року. Оцінюючи наявність підстав для притягнення Бойчук до адміністративної відповідальності за частиною другої статті сто двадцять сьомої КУпАП, суд виходить з того, що дослідженими відеозаписами з нагрудних камер поліцейських встановлено факт порушення велосипедистом пункту шість шість В правил дорожнього руху. Відеофайл два два шістдесят чотири Сі п'ять Ф чотириста дев'яносто вісімдесят чотири Д п'ять одинадцять І Ф Б Б п'ятдесят сім Д Д С С А двісті тридцять дев'ять С сімдесят вісім І М П чотири. При цьому, попри невизначену позицію позивача, яка вказує на те, що на відеозаписах зафіксована особа схожа на неї, однак те, чи це вона у порядку статті шістдесят третьої Конституції України, позивач відмовляється вказати. Підтвердження і достовірність встановленої особи порушника як Бойчук підтверджено, окрім відеозапису, сукупністю інших належних доказів. Так, згідно долучених до відзиву відповідачем матеріалів письмових і в подальшому фотознімків на диску, вбачається, що шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого року в мережі інтернет Реган було оприлюднено відеопублікацію з затриманням відео громадянки Ніни та виписку лікаря, в якій було зазначено її персональні дані. Саме за цією медичною випискою І відеоданими поліцейськими було встановлено особу порушниці як Бойчук Ніна Сергіївна, двадцять першого першого дев'яносто третього року народження, яка проживає в місті Львові по вулиці Петлюри, чотири дев'яносто чотири. Також ідентифікація особи здійснена за запитом Бойчук, яка двадцятого п'ятого двадцять четвертого року звернулася з письмовим запитом на отримання публічної інформації до управління патрульної поліції Львівської області, в якому вказала, що п'ятнадцятого п'ятого двадцять четвертого року близько дев'ятнадцятої години вона була зупинена працівниками поліції в місті Львові по вулиці Володимира Великого, двадцять чотири А, тому просила надати їй записи з нагрудних камер поліцейських. Враховуючи збіг даних про місце і час зупинки Бойчук, а також ініціалів працівників поліції, присутніх на місці Цивінський, Садига, Малиш, не дають підстав сумніватися в тому, що саме Бойчук є велосипедистом, яка зупинялася працівниками поліції і відмовлялася надати про себе повні дані. Також судом приймається до уваги те, що згідно витягу з Є Р Д Р номер шістсот двадцять двадцять чотири сто сорок одинадцять два нуль два нуль шістсот вісімдесят вісім двадцять третього п'ятого двадцять четвертого року, тобто у кримінальному провадженні, розпочатому за фактом можливого вчинення працівниками поліції при затриманні особи кримінального правопорушення за частиною першої статті триста шістдесят п'ятої К К України, саме Бойчук є заявником. Власне, остання викликалася працівниками поліції до управління патрульної поліції Львівської області на десяту сорок п'ять четвертого шостого двадцять четвертого року і подавала заяву про відкладення розгляду справи у зв'язку з необхідністю звернення до лікаря внаслідок, як зазначено Бойчук, у її клопотанні від двадцять восьмого п'ятого двадцять четвертого року, копія якого долучена до позовної заяви, вчинення щодо неї насильницьких дій працівниками поліції. Таким чином, суд вважає обґрунтованими доводи сторони відповідача про те, що особа велосипедиста, якої вчинено адміністративне правопорушення, однозначно вірно встановлено працівниками поліції за відкритими даними в мережі інтернет, а також шляхом самоідентифікації Бойчук, яка з приводу обставин її зупинення, затримання та розгляду справи про адміністративне правопорушення зверталася з відповідними запитами до управління патрульної поліції у Львівській області Д П П. Суд вважає за необхідне звернути увагу сторони позивача на те, що попри заперечення Бойчук, розгляд справи стосовно неї про адміністративне правопорушення здійснено працівниками поліції у передбачений законом спосіб. Так, згідно наявних матеріалів справи, Бойчук двічі викликалася на розгляд справи до управління патрульної поліції Львівської області, а саме на четверте шосте двадцять четвертого року та вісімнадцяте шосте двадцять четвертого року. В обох випадках виклики органу поліції Бойчук отримувала, що безпосередньо підтвердила у судовому засіданні. Також це підтверджується доданими до відзиву на позовну заяву даними Укрпошти про вручення таких відправлень адресату Бойчук. При цьому при поданні Бойчук клопотання від двадцять восьмого п'ятого двадцять четвертого року про відкладення розгляду справи, призначеного на четверте шосте двадцять четвертого року, працівником поліції таке клопотання було задоволено, розгляд справи відкладено на вісімнадцяте шосте двадцять четвертого року. Однак, попри отримання виклику, Бойчук на розгляд справи підрозділ поліції вісімнадцятого шостого двадцять четвертого року не з'явилась. Клопотання про відкладення розгляду справи не подавала, про поважні причини явки орган, яким здійснювався розгляд справи, не інформувала. Згідно дослідженого відеозапису з нагрудних камер поліцейських, поліцейському Цивінському на К П П управління патрульної поліції Львівської області Д П П, яке є режимним об'єктом, встановлено процедуру пропуску, було повідомлено, що викликана особа не приходила. За таких обставин, беручи до уваги, що неприбуття викликаної особи на розгляд справи не виключає її розгляду за відсутності поважних причин неприбуття, працівником поліції правомірно розглянуто справу за відсутності Бойчук з винесенням відповідної постанови. Небажання особи брати участь у розгляді справи і реалізувати всі свої процесуальні права, в тому числі на захист особисто чи з допомогою захисника, не може трактуватися як порушення процедури розгляду справи працівником поліції, який здійснював такий розгляд. Суд відхиляє як необґрунтовані доводи сторони позивача про те, що поліцейськими грубо порушено вимоги чинного законодавства, оскільки останніми не складався протокол про адміністративне правопорушення за частиною другої статті сто двадцять сьомої КУпАП, адже відповідно до пункту четвертого розділу першої інструкції з оформлення поліцейських матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі, затверджені наказом М В С України номер тринадцять дев'яносто п'ять від сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, у разі виявлення правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, розгляд якого віднесено до компетенції Національної поліції України, поліцейський вносить постанову у справі про адміністративне правопорушення без складання відповідного протоколу. Наведено узгоджується з положенням пункту першого частини першої статті двісті п'ятдесят п'ятої КУпАП, відповідно до яких уповноважені та посадові особи Національної поліції мають право складати протоколи по статті сто двадцять сьомій КУпАП лише за адміністративні правопорушення, передбачені частиною четвертою статті сто двадцять сьомої КУпАП. У даному ж випадку Бойчук притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною другою статті сто двадцять сьомої КУпАП, що включає складання протоколу про адміністративне правопорушення. За наведених обставин підстав для скасування оскарженої постанови та закриття щодо Бойчук провадження справи про адміністративне правопорушення за частиною другою статті сто двадцять сьомої КУпАП немає. Вина, вина особи, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, доведена належними допустимими доказами, а накладення адміністративного стягнення здійснено в межах санкцій частини другої статті сто двадцять сьомої КУпАП. А тому в задоволенні позову Бойчук слід відмовити. У зв'язку з відмовою в задоволенні позову підстав для розподілу судових витрат у справі, понесених стороною позивача, немає. Керуючись статтями двісті сімдесят сім, двісті п'ять, двісті сорок один, двісті сорок шість, двісті п'ятдесят п'ять, двісті сімдесят шість, двісті дев'яносто п'ять, двісті дев'яносто сім Кодексу адміністративного судочинства України, статтями двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят дев'ять, двісті дев'яносто три Кодексу України про адміністративні правопорушення суд вирішив. У задоволенні позовної заяви Бойчук Ніни Сергіївни до поліцейського управління патрульної поліції Львівської області, старшого сержанта поліції Цвінського Владислава Андрійовича, управління патрульної поліції Львівської області про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення серії ен а номер двадцять чотири двадцять два сімсот тридцять чотири від вісімнадцятого шостого двадцять четвертого року відмовити. Рішення може бути оскаржено протягом десяти днів з дня його проголошення до восьмого апеляційного адміністративного суду, якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину судового рішення, зазначений строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, що апеляційну скаргу не було подано в разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови, відкриття чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Повний текст рішення складено і проголошено двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Позивач Бойчук Ніна Сергіївна, відповідач поліцейського управління патрульної поліції Львівської області, старший сержант поліції Цвінський Владислав Андрійович, відповідач управління патрульної поліції Львівської області, департаменту патрульної поліції, суддя Величко. Зрозуміло вам, позивач, зміст рішення суду? Суд, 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 суд роз'яснює вам, що протягом десяти днів, як попередньо було оголошено при складанні короткого тексту рішення і проголошення у судовому засіданні, ви маєте право в разі незгоди з рішенням суду протягом десяти днів оскаржити його в апеляційному порядку.
Молодці, премію відпрацювали.
Згідно положень закону, якщо повний текст рішення вручено особі не в день проголошення короткого тексту, тобто ці десять днів обчислюються з дня вручення вам повного тексту рішення. Для отримання повного тексту рішення, будь ласка, зверніться до секретаря, секретар вам невідкладно його видасть для того, щоб ви могли скористатися своїм правом. Також маєте право ознайомитися з матеріалами справи, робити з них копії, виписки, знайомитися з технічним записом процесу, подавати на нього свої зауваження. На все добре, до побачення, проголошення повного тексту завершено.
Молодці. Премію на ура відпрацювали.
Ні, на кілька слів.
Хай ще над- надбавлять вам, скажіть, що ви гарно виступили. Зараз хвилинку.
Е, е, Буде апеляція?
Та, звісно, буде апеляція. Там не тільки апеляція буде.
Е, Ні, е, давай по, по
Ганьба, суддя, совість не мучає.